Екс-військові вийшли на пікет. Сьогодні з Білопілля приїхали під стіни управління Держгеокадастру області. Учасники АТО запевнили, їхня акція мирна. Що змусило їх приїхати до Сум, знає Юлія Марковська. Репортаж від неї далі.
Рік тому цей чоловік демобілізувався. Як повернувся додому, одразу став у чергу на земельну ділянку. Чекає на неї досі.
Ми бігали, вибивали якісь там справки, документи з кабінету в кабінет. Ну, якоби вже закінчиться срок годності цих документів, якоби рік надається цим документам, але вони ще не закончені. Тобто у мене остається полтора місяця вже до цього года, коли я починав. Щось тормозять, не дають, не заключають, не, не дають на руки цей державний акт землі.
Подібна ситуація у інших військових Білопільщини, які приїхали до обласного управління Держгеокадастру.
Документи вроде бы готові. У нас із усіх, оце що присутніх, найбільший пакет документів, але тем не менее вони приторможені. Тобто знаходять там кучу ошибок в оформленні, пытаются отослать їх на переоформлення і отак от з кабінету в кабінет, тобто правди ніде не знайдеш. Якби районна влада йде навстречу, загвоздка отут облдержкадастр.
Тому клаптик землі собі вибрали навпроти управління. Тут і засіяли пшеницю, яку мали виростити на власних неотриманих ділянках.
Люди реально сидять вдома без копійки. А ці ділянки вони можуть приносити якийсь доход. Чим тут вони пояснюють? Ну, тим, що е, то неможливо там вести сільськогосподарське господарство, ну, то сіножаті не можна розпахувати. Ну, це, в принципі, технічні такі питання, які вже повинно вирішувати у, у ході е, підготовки проєктної документації.
Від мітингу та польових робіт перейшли до кабінету керівника управління.
Ми провели аналіз вільних земельних ділянок. Сьогодні по, на території області всього-навсього три з половиною тисячі вільних земельних ділянок. Але да, в області. Але давайте будемо брати во внимание те, що по області більше шести тисяч учасників АТО. Тобто ми можемо задовольнити їхні потреби? Ні в коєму случаї.
Що ми робимо? Що тоді робимо?
Е, На сьогоднішній день ми проводимо роботу із орендарями, в яких закінчується договор оренди, щоб вони відмовлялися в пользу учасників АТО.
Врешті учасники АТО домовилися про співпрацю з керівником управління та обмінялися телефонами. Юлія Марковська і Сергій Мілевський. На часі новини.